П'ятий президент України, глава фракції «Європейська солідарність» Петро Олексійович Порошенко не зможе взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції, оскільки, за інформацією ГУР, на нього там чекає смертельна небезпека. Мені здається, що на місці сивочолого гетьмана будь-яка людина подякувала би спецслужбі за те, що вона виконала свою роботу і, по суті, можливо, врятували життя. Більше того, виходить так, що українська держава цінує життя Петра Олексійовича Порошенка більше, ніж він сам. Хоча, з іншого боку, можна припустити, що Петро Олексійович Порошенко, як і личить справжньому гетьману, готовий наразити своє особисте життя заради досягнення якихось важливих цілей. І тут цілком закономірно поставити питання про те, які ж такі важливі цілі могли змусити Петра Олексійовича Порошенка таки взяти участь у безпековій конференції у Мюнхені, навіть нехтуючи загрозами для його життя. Якщо ми тверезо подивимося на цю ситуацію, то побачимо, що в цій історії Петро Олексійович Порошенко поводить себе насправді не як державний муж, а як підліток, який заради красивих і якихось резонансних селфі готовий ризикнути життям. Наприклад, десь ставши на край урвища. Тому що жодних інших результатів від участі у безпековій конференції, окрім як чергового набору фоток, Петро Олексійович Порошенко навряд чи міг би досягнути. Тому, <clears throat> як би хто не підходив до цієї історії, але особисто я схильний думати, що якщо зважити на потенційні досягнення, а, потен... а ніяких інших досягнень, окрім як набору селфі з якимись знаковими особами, участь Петра Олексійовича Порошенка у конференції навряд чи принесла. Натомість участь Петра Олексійовича Порошенка у цій конференції могла би потягнути за собою негативні безпекові виклики, як для самого Порошенка, а ще гірше і для української держави. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що подобається нам Порошенко, не подобається нам Порошенко, а я, але якщо він стане об'єктом замаху, а тим більше об'єктом успішного замаху, то це з необхідністю потягне за собою дестабілізацію внутрішньополітичного середовища в Україні. Мені здається, що в такій історії, в такій ситуації, якщо Петро Олексійович є справжнім державним мужем, він все-таки в першу чергу повинен потурбуватися не про те, що дасть йому участь у конференції, а про те, які негативні наслідки може мати для української держави, якщо з ним, борони Боже, щось станеться під час його візиту. Натомість бачимо, що поки що для Петра Олексійовича Порошенка можливість зробити селфі важливіша, ніж всі ті потенційні негаразди, які можуть виникнути внаслідок його візиту за кордон. Тому <clears throat> в цьому контексті лишається лише констатувати, що Петро Олексійович Порошенко, попри те, що намагається, намагається представити цю історію як нібито обмеження його права щось відвідати, з кимось переговорити, провести якісь значущі переговори, досягнути якихось е, важливих результатів, насправді лукавить. Бо, по-перше, ані безпекова конференція у Мюнхені не є місцем, де схвалюються рішення, ані Петро Олексійович Порошенко не є тією фігурою, яка уповноважена на представництво інтересів держави і тим більше на схвалення відповідних рішень. Ну, для того, щоб бодай якось підсолодити гіркоту від неможливості сфотографуватися зі своїми кумірами. До речі, Порошенко поводить себе, як, знаєте, така малолітня групі. Хто не знає, можете погуглити, що означає цей термін. Яка дуже засмутилася через те, що батьки не дозволили їй відвідати концерт улюбленої рок-групи. Нічого. Принаймні, у Порошенка і його прихильників внаслідок цього виникли додаткові підстави розказувати всім про те, що злочинна влада вбачає в ньому конкурента і тому перешкоджає його міжнародній діяльності, яка насправді могла б фіналізуватися винятково у чергові фотокартки. Ну і зрештою, щоб не геть зовсім не засмучувати Петра Олексійовича, ну я думаю, що в Європейській солідарності лишилися люди, які вміють користуватися фотошопом. Тому можуть намалювати, що Петро Олексійович дистанційно взяв участь у роботі цієї конференції. Піс.